Сало в шоколаді таке існує, і знайшла я його в іспанському супермаркеті Mercadona у відділі з різдвяними цукерками. Читаємо: Manteca de cerdo ibérico. Свинячий жир з породи свиней іберіко, потім цукор і шоколад.
Насправді це популярне в Іспанії різдвяне печиво, але воно таке крихке, що запаковане як цукерки. Називається мантекадо від слова мантека – смалець або тваринний жир, на основі якого його готують. Також є схоже на нього печиво польверон від слова польво – пил або пудра, у яке додають подрібнений мигдаль. Зараз випускають варіанти без цукру і навіть без глютену.
А тепер найцікавіше, як ці солодощі різдвяні правильно їсти. Не відкривайте упаковку, а ось так ретельно все зімніть, тому що інакше все розлетиться просто в пудру. Тепер відкриваємо. Це мені показували іспанці на роботі. І тепер можна їсти. Воно все зліпилось в ось таку масу. А ще вони жартують, що треба напхати повен рот і тоді сказати слово «памплона», і все буде розлітатися. До речі, ці шоколадні дійсно смачні.